Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді Yamaha Majesty 155S. Чотирьохтактний скутер на водяному охолодженні в такому спортивному дизайні. Гарний колір. Без пробігу по Україні на одометрі. Так, на одометрі майже 27 тисяч. Так, на скутері два ключа, другий геть запакований. Сидіння оригінальне. Так, 2013 рік, 12 місяць, можна сказати, що 2014 року. Є ось книжечка. Так, ось отут встановлений акумулятор. Акумулятор ще з Японії не мінявся, заміни не потребує. Так, що стосується технічного стану, по двигуну все в чудовому стані, все сухо. Так, радіатор. По варіатору все добре, в кінці покажу відео. Є ось бокова лапка RPM Racing. Так, по стану гальмівної системи, по диску зносу не відчувається, гарячий диск зараз, ну, так візуально зносу немає, по колодкам десь відсотків 30 залишку, по заднім. Спереду диск, ну, як новий, зносу немає, по колодкам десь більше 50% залишку. Так, по підвісці все добре, спереду замінені сальники, пильники. Так, по передній гумі виробник Michelin. Так, по залишку десь відсотків ще 20 є. На сезон вистачить, але бажано замінити. Так, по задній гумі виробник Pirelli. По протектору десь відсотків 80 залишилось. Так, по задньому амортизатору все добре, нічого не тече. Працює без нарікань.
Так, бак відкривається ось з ключа. Така там длинна горловина. Бензонасос там стандартний. Бажано завжди мати бензин, щоб насос не згорів, бо замінювати його дуже проблематично. Треба розібрати пів скутера. Так, ось такі подножки для пасажира. Так, по пластику все добре. Зараз показую детальніше. Якісь незначні коцки присутні. Але візуально все добре. Фара теж прозрачна, не жовта. Так, ось тут присутні коцки. Ось ці наклеїчки заводські на місці. Ось такий модний стоп. Так, ну ось тут є подряпинка. Дзеркала на скутері оригінальні. Зараз покажу, як скутер їде.